Всім привіт! Ви на каналі Олександра Райманд. І сьогодні відео, яке сталося не завдяки вам. Зараз поясню я. Я в своєму Telegram-каналі проводила опрос. Ну, як опрос, просто написала, яку ви рубрику хотіли бачити, які відео ви б хотіли бачити. І мені написали повчальні історії або поради. І тут я десь прикріплю скріншот, скоріш всього, тут десь буде. І я думала, і я надумала. Історія про, можна сказати, довіру, або як які бувають люди не дуже гарні. Чому я так ще буваю дуже к людям, ну, дуже їх сканую, не зразу відкриваюся цій людині, я дуже довго можу, ну, так, угу, угу, угу. А себе справжньо можу тільки потім, коли я зможу довіряти цій людині. Тому що сьогодні я вам розповім, чому. Відповім на такі питання. Я дуже-дуже-дуже соромилася людей, тому що вдруг мене там не полюблять, вдруг мене, ну, як за якусь іншу приймуть. І тільки потім я вже не тільки недавно почала тільки знайомитися з людьми. Так я була дуже мовчазною, ні з ким не, ну, так, на контакт не йшла. Та й зараз я, ну так, якщо мені люди не подобаються, я можу підійти познайомитись. А так, дуже рідко. І хочу розповісти історію, де я зараз проживаю. У мене була подружка, я не буду називати її ім'я. Давайте вона буде, ну, давайте її буду звати Ну. І як я познайомилася з цією Ну. Ну, я з нею познайомилася. Не буду говорити про кого, тому що можуть догадатися мої знайомі друзі. І ця дівчинка, вона переселенка також. Ми з нею почали так дружити, вона мені там чуть ли не кожен день написувала. Я відповідаю, але в мене є такий комплекс, якщо я там не відповім там 30 хвилин, і якщо мене ще раз там напишуть, типу, Саша, я можу не відповісти якось так. А ну, вона там писала, як справа, ну, нормально. Але потім почалася така жесть. А вона: давай сходимо на пікнік. Я така: ладно, ладно. Вау, мене на пікнік запросили, дуже було рано. Така: ну добре, добре. І там в мене це вже почалася школа, це вересень.
Ну, такий в нас теплий був ще. Вона така, ну, я коли зустрінемось в суботу, я не можу, тому що в мене програмування з 12 до 15:00. Я така, ну давай у неділю, вона така, добре, добре, добре. І потім мені приходить таке дуже дивне смс. Можеш скинути мені гроші на пікнік, я схожу сама все куплю. Я така, чого? Я така, а може там, вона, ну я куплю тобі там поїсти. Знаєте, мене якось це дуже, дуже вразило, можна так сказати, тому що вона не сказала, типу, разом підемо, там купимо. Вона от, просто перед фактом мене питала, скинь мені гроші. Мені це було дуже дивно, може комусь це нормально, але з цією дівчинкою в мене, ну, не було дуже таких стосунків дружніх, щоб я там гроші могла спокійно скидати. З друзям, які зараз, я можу там заплатити за них і дати кошти, вони мені повернуть, якщо що. Ну, таке я можу довіряти. Але не всім. Я така, а давай, типу, ти собі щось купиш, а я собі. Все було окремо. Вона така, ну, понятно. І крапку. Ну, добре. І тоді я ще повинна була, як? Я повинна була йти у гості, але потім там не вдалося. І я така, ой, в мене там гості, але вони там відмінились, тому що там вони повинні поїхали в цей день. Вона така, знаєш що, у нас, напевно, не вийде нічого, тому що ти там в гостях. Так, це може історія не дуже така, але мене дуже це вразило. Десь пам'ятаю, тому ця історія була десь листопад 2024-го, але це просто історія з мого життя. Як рубрика ця буде називатися «Історії з мого життя». Сьогодні 2-3 історії будуть. Мене дуже вразила ця дівчинка, ну, як ми її називаємо. Ось так, напишіть своє. Зараз вона мене ігнорує. Ну, якось я вообще, типу, не отвали. Напишіть своє враження від цієї історії в коментарі. Правильно я тоді зробила чи неправильно. Правильно зараз, що вона там мене ігнорує, ну, не хоче розмовляти, нічого такого. Напишіть, пожалуйста, у коментарі свою точку зору. І друга історія. Чому варто цінувати друзів, я так вирішила її назвати, тому що в мене є приклад. В мене є подруга Наташа. Наташа, я знаю, що ти дивишся це відео. Привіт, Наташа.
Коли я хотіла починати блогерство, я перша, з ким я поділилася цією думкою, з Наташею. Вона мене підтримала. Дуже так сильно: в тебе все вийде, в себе все вийде, тому що в мене є інша подружка, не буду називати її ім'я, вона типу, ну ти що, ну не вийде в тебе, ну що, ну що, ну що, ну ти те. А ця мене підтримала дуже сильно. Ми з нею дружимо достатньо довго, і з садочка ми з нею дружимо. Там рік не дуже спілкувалися, потім ми пішли в один клас. Ось. Потім зараз ми не вчимося в одному класі, але підтримуємо спілкування. Вона зараз моя найліпша подруга. Ось. Вона мене підтримала, вона ще дізналася про канал за 3-4 дні, коли я хотіла його починати. Я 18 березня я його почала. Ну, мені ця дата здалася якоюсь такою красивою. Не знаю чому. Ось. Вона мене підтримує. Вона зараз в моєму Telegram-каналі адмін. І ми ще з нею таке шуточки, шутки. Вона мій менеджер, ну, це в мене немає ніякого менеджера, ми просто так шуткуємо. Ось. Вона мене підтримує завжди, там, я її підтримую. Ось було 21 березня відео, це було в неї. Ось. Надію, що ця дружба буде достатньо довгою. Хто там прийшов? А! Надіюсь, що дружба буде достатньо довгою наша з нею, тому що дуже-дуже-дуже на це сподіваюся. Ось. Тому що в мене був приклад, коли в мене була ще одна найкраща подруга, але ми з нею дуже-дуже посварилися. І ще хочу подякувати, хто мене підтримує. Це Варюша і Танюша. Мої також подружки. Дякую вам за це. Сподіваюся, ви дивитесь це відео. Напишіть, якщо дивитесь. Буду дуже рада, що ви дивитесь. Ну і давайте ще третю історію якусь розповім. Що я б хотіла собі порадити рік тому. Давайте розповім. Я ще рік тому була дуже-дуже невпевненою в собі. Зараз я більш впевнена в собі. У мене самооцінка росте. Тоді в мене я боялася познайомитися, тому що як про мене подумають. Зараз мені якось не дуже так важливо, як про мене подумають. Я порадила, щоб ти нічого не боялася, що в тебе все вийде.
що ти будеш вести свій YouTube канал, тому що я вже задумалася ще рік тому, я хотіла, не вийде, не вийде і відклада. Але зараз я знімаю це відео, потім піду монтувати, робити обкладинку. І знай, Саша, що в тебе все вийде. Це не дуже історія, але давайте ще одну якусь історію розповім із свого життя. Давайте я вам розповім про мого найліпшого друга, але зараз ми не дуже, він вже не найліпший, але друг є. Ми з ним знайомі з садочку. Ось. Ми з ним знайомі з садочку і достатньо довго дружили. Він мені ще дуже подобався. Багато років. Напевно, він один. Він мені там гроші дарував, він мені цукерки дарував. В чому я підводжу? До мене він так добре дуже ставився, він мене підтримував, мені дуже була тоді підтримка, тому що в мене друзів мало було, там друзів три, там на пальцях можна було порахувати там 2, 3, 4, ну десь 4, ну десь 3-4 други, як я вам казала. І він до мене дуже-дуже тепло так ставився. Я йому, напевно, також подобалась. Ладно, знаю, що я йому подобалась. Ось. І він до мене дуже так добре ставився, він мене так якось даже захищав. Ось. Можливо, тому він подобався. Ми з ним гуляли дуже часто. Ну, якось так. Напевно, тут вже дві останні історії. І про все, коли собі як передавала, що не треба нічого боятися. Це не дуже по рубриці, але це перше відео, я його буду вдосконалювати ось цю рубрику, тому що вона мені дуже зайшла. Напишіть ще, про що ви хочете. Буду дуже, дуже рада подивитися. Так. Подивитися, почитати. Відповідаю я на ваші коментарі. Лайкаю їх. Ось. А ще скоро буде в мене рубрика з друзями. Мене друзі дивляться. Мілана дивиться, напевно. Хтось з моїх друзів, якщо ви хочете зі мною зняти відео, напишіть мені, ну, вже в Телеграмі. І ми з вами знімемо відео, я розповім, що за відео, тому що там смішне відео буде, рубрика така буде. Якщо ви хочете зі мною зняти, буду вас чекати. Напишіть мені в приватні повідомлення в Телеграмі, буду чекати, що ви захочете. Якось так. На цьому я пропоную вам завершити це відео. Якщо ви не хочете, напишіть мені, що таких відео вони будуть. Ще одне буде. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що ось цю ідею я взяла з телеграм-каналу. Пишіть свої ідеї в телеграм-канал і підписуйтесь на мій YouTube канал. Буду вас дуже-дуже-дуже там чекати.
Ви вподобайку ставте, пишіть коментар і на дзвіночок натискайте, щоб не пропустити жодного мого відео. Дякую всім за перегляд і пока!